Сьогодні у випуску дивіться. Дебати_Челендж продовжується. Обидва кандидати здали аналізи на наркотики і алкоголь.
Йде перепалка між тим чи іншими прихильниками кандидатів у соцмережах.
Маніпуляції Нєженцева: на голову Центрально-міської райради відкрили кримінальну справу одразу по трьом статтям.
Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи та тривають слідчі дії.
Грошей нема, але тримайтеся. Оранжерея і міст у ботанічному саду на межі руйнування.
Зараз бачимо замок та напис «Вхід заборонено».
Подробиці цих та інших подій далі. Я вітаю усіх. Час новин на Першому міському. Ми готові розказати про головні події цього дня. У студії працює Наталя Болдинська. Дебати_Челендж продовжується. Тепер обидва кандидати здали аналізи на наркотики і алкоголь. Тим, хто забув, нагадаю, Зеленський погодився на дебати з Порошенком, проте за двох умов. Вони пройдуть на Олімпійському, і перед цим обидва кандидати мають перевірити кров на вміст заборонених речовин. Зеленський це зробив у приватній клініці свого друга, а Порошенко – у медпункті стадіону, де перевіряють олімпійців. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Першим зранку здавав аналізи Володимир Зеленський. Для цього він обрав клініку «Євролаб» свого приятеля Андрія Пальчевського, а співвласник закладу – росіянин. За інформацією присутніх ЗМІ, Зеленський приїхав на авто «Мерседес», яке належить бізнес-партнеру олігарха Коломойського. Медбрат, який брав кров у Зеленського, виявився актором серіалу «Свати» і учасником шоу «Мастер-шеф». Чекати на результати приватної клініки треба щонайменше три дні. Свою відмову від здачі аналізів на стадіоні він пояснив відсутністю там лабораторії.
Там нет лаборатории. Лаборатории нет просто. На Олимпийский я сегодня не приехал, потому что там нет, нет лаборатории, я не знаю. Никто не знает про медицину, существование медицинской лаборатории, экспертизы там. Поэтому очень странно было приглашение.
Петро Порошенко теж приїхав здавати аналізи, але у медпункт Олімпійського. Там у нього відібрали біоматеріал, кров, сечу, волосся та нігті, чотири клініки, дві з них державні.
Запроваджуємо нові традиції.
Майже одразу були результати експрес-тестів. Наркотиків не знайшли. Основний чекати трохи більше. За словами Петра Порошенка, він вважає ініціативу Зеленського щодо здачі аналізів гарною ідеєю. Вірить, що дебати все-таки відбудуться.
Треба припинити е, обмін думками через соціальні мережі і дати можливість українським громадянам самостійно, е, виходячи з тої інформації, повну, яку вони отримають, визначитися щодо своїх симпатій двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Результати аналізів Зеленського теж оприлюднили п'ятого квітня. Проте спочатку шоумен опублікував у соцмережі документи з датою здачі крові другого квітня. Але потім виправив пост. Тим не менш, помилку помітили користувачі соцмереж.
Навіть в цій клініці він здав лише кров. Хоча, наприклад, кокаїн із крові виводиться лише за одну добу. А, тобто він відмовився здавати аналізи волосся, в тому числі і нігтів. Тобто ті стандартні антинаркотичні аналізи, які дають картину на кілька місяців.
А от хто буде модератором теледебатів, поки невідомо. Раніше Зеленський пропонував, аби ним виступила Тимошенко.
Юлія Тимошенко, ви зайняли третє місце в першому турі та не підтримали жодного з кандидатів. Чи зможете ви стати гарантом чесних правил та рівних можливостей на дебатах?
У лідерки «Батьківщини» поки мовчать, а от Петро Порошенко вже відповів – це неповага до виборців Юлії Тимошенко.
Подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла третє місце. І, до речі, неповага до її виборців, а більше двох з половиною мільйонів громадян.
Тим часом активісти говорять, така боротьба лише роз'єднує людей, а не об'єднує. За словами Олега Сампіра, в українців має бути можливість поставити нагальні питання кандидатам у президенти, які їх турбують.
Що робиться зараз перед другим туром, для мене ну, ну, ну не дуже дивитися гарно, як йде перепалка між тим, чим, чим прихильниками кандидатів у соцмережах, на телебаченні. Ну, це не є фактором з'єднування нашої нації, це є фактором знову розділення на тих чи інших класів українців. Тобто ті патріотичні, ті не дуже патріотичні.
Згідно із постановою Ц В К, теледебати мають пройти у студії Суспільного. Але закон про вибори не забороняє їх проведення на стадіоні «Олімпійський». Керівництво спортивного закладу вже відзначило, технічно готове до дебатів на стадіоні. Проте усі витрати на організацію поки що не порахували. Юлія Ємельянова, Галина Ганзенко, Тамара Дмитренко, Перший міський.
Маніпуляції Нєженцева. Офіційно площа Центрально-міської райради виявилася меншою, ніж було заявлено у паперах району перед виборами. Замість вісімдесяти квадратних метрів лише шістдесят дев'ять. Це підтверджує документ з Б Т І. Його здобув депутат Олександр Макаренко. Він одразу звернувся із заявою до поліції, і от четвертого квітня справу відкрили. Чи дійсно голова райради підробив документи і навіщо, з'ясовував Олег Єрмолінський.
Приміщення легітимне, яке було за листами погоджено, воно підготовлено, воно повністю відповідає вимогам, і ми можемо в будь-який час почати роботу.
Це Сергій Нєженцев говорить про приміщення Центрально-міської райради, де він керівник. За його словами, комісія тридцять третього округу мала б розташовуватися тут замість авіаколеджу. Начебто кімната відповідає усім нормам Ц В К. Навіть у звіті перед міськрадою називає цифру вісімдесят квадратних метрів. Депутати від Центрально-міської райради вирішили це перевірити.
Повинно бути сімдесят сім шістдесят квадратних метрів, в наявності шістдесят вісім дев'ятсот сорок вісім квадратних метрів. Тобто ми навіть зараз бачимо, що майже дев'ять квадратів не вистачає навіть в тому, що прописано схемою будівлі.
У райраді депутатам надали документ, у ньому сімдесят сім і шість квадратних метрів. Проте у приміщенні провели реконструкцію, і ці цифри не відповідають дійсності. Насправді площа зали у Центрально-міській райраді шістдесят дев'ять квадратних метрів. Це витяг з Б Т І. Крім того, чиновники не передали вчасно окружній комісії комп'ютери для роботи на виборах. Депутат одразу звернувся до поліції із заявою про злочини.
В трьох різних документах на одне ж те саме питання надана абсолютно різна інформація. Відповідно до вимог діючого законодавства, як орган місцевого самоврядування мав забезпечити всім необхідним відповідну комісію. Незабезпечення на протязі певного періоду, на мій погляд, мало на меті, якщо не саботувати, то принаймні ускладнити роботу відповідної комісії. І тільки вчора, за моєю інформацією, відповідні відомості про скоєння кримінального правопорушення внесені у відповідний реєстр.
У поліції розпочали розслідування одразу за трьома статтями – перешкоджання здійсненню виборчого права, службове підроблення та службова недбалість. Якщо провину Сергія Нєженцева та його підлеглих доведуть, їм загрожуватиме до трьох років за ґратами та обмеження права обіймати посади на держслужбі.
За заявою, яка надійшла до Криворізької поліції за фактом порушення посадовими особами Центральної міської районної в місті ради у частині невиконання обов'язків, які покладені на них чинним законодавством, правоохоронцями внесені відомості до Є Р Д Р відразу за трьома статтями, а саме це частина перша статті сто п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України, частина перша статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України та частина перша статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи та тривають слідчі дії.
Під час першого туру виборів президента України у Кривому Розі суттєвих порушень не було. Це підтвердили у Ц В К. Однак депутати впевнені, якби вибори проходили під пильним доглядом з боку району, а не на нейтральній території авіаколеджу, фальсифікацій було б не уникнути. Відзначу, голова Центрально-міської райради Сергій Нєженцев – член партії Юлії Тимошенко і давній соратник лідерки «Батьківщини» у Кривому Розі Ольги Бабенко. Олег Єрмолінський, Олена Трунова, Віктор Зубченко, Роман Кравченко, Перший міський.
Ледь не стала жертвою педофіла. Чоловік намагався розбещувати восьмирічну дівчинку. Увечері четвертого квітня він завів дитину до себе додому, почав її торкатися та намагатися зняти одяг. Школярка злякалася і втекла до сусідів. Поліція Кривого Рогу затримала педофіла. Виявилося, раніше він вже був судимий за такі ж злочини. Артем Нолан поспілкувався із родичами постраждалої, і з самою дитиною. І ось його репортаж.
Семирічна дівчина, як завжди, гуляла на дитячому майданчику у сусідньому дворі. Каже, що бачила, як чоловік ходив навколо гойдалок та спостерігав за нею. Але вона й гадки не мала, що він бажає їй зла.
І він сказав, що мене дівчинка Юля жде у нього вдома. А я під ним пішла, і він заброшений садик мене повів і казав, щоб я нікому не розказувала. Зайшли ми дом, він мене почав за руки гладити, потім за ноги і за голову, і за грудну, грудну клітку. І потім він почав почку застібати, а я утекла.
Тепер маленька Влада зовсім боїться ходити на вулицю одна навіть удень. Усюди тримає маму за руку. Сама ж мама у шоці, ледве стримуючи сльози, каже, такі люди повинні сидіти за ґратами.
Теперь я боюсь ребенка вообще на улицу отпускать. То есть даже чтобы она здесь во дворе погуляла, я просто боюсь. Я не знаю, что мне делать. Он тем более сидевший, он отсидел два раза. Я прошу помощи у всех людей, чтобы его закрыли. Спасибо, я не могу.
Ось саме цей майданчик, де раніше дівчинка щодня гуляла. А ось саме той покинутий дитячий садочок, куди спочатку її завів педофіл. Але тут його і помітив один з сусідів. Та доки похилий чоловік з ціпком дійшов сюди, збочинець вже повів школярку до себе додому, звідки вона й втекла. Сусіди зловмисника у шоці від того, хто проживав поряд з ними.
Надо нашим городским властям обратить на него внимание, на этот заброшенный садик. Тут же собираются сомнительные люди. А теперь еще и педофилы. Сразу какой-то он мне подозрительный показался. Ну, если б вот это спасибо, конечно, соседу нашему за бдительность его. Если б не сосед, то я не знаю, что бы это было.
На місце викликали правоохоронців, які майже одразу затримали педофіла. А у будинку провели обшуки, там були цукерки і дитячі іграшки.
Наразі вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Працівниками поліції встановлюються всі обставини, а також проводиться перевірка, після якої буде прийнято законне рішення.
Нагадаю, раніше у Жовтих Водах поліція затримала двірника школи, який показував свої статеві органи дівчаткам на майданчику. Але прокуратура його відпустила на свободу. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.
Она по этой теме.
Життя у темряві. Ввечері четвертого квітня мешканці одного з гуртожитків Кривого Рогу вийшли на мітинг. Причина – чотири дні поспіль у них відсутнє світло. Люди зовсім не мають можливості приготувати їжу, покупати дітей та навіть скористатися вбиральнею. Близько чотирьох годин мешканці знеструмленого будинку блокували дорогу. Побував на місці подій і наш кореспондент.
Понятно. Ну а почему він не до, до людей не прийшов і не сказав людям? Людям, почему? Скільки людей живе в общежитті, і він не прийшов ні до кого, ні чоловіка, не предупредив людей.
Це печка, на якій ми готуємо їсти.
Да.
Тобто на вулиці ви готові?
На вулиці, да.
Да, да, дрова, дрова, первісні, як?
Мусила, да, мусила варити їсти на вулиці.
А от Денис – учасник бойових дій на сході України. Каже, що немає можливості разом зі своєю жінкою не тільки приготувати поїсти своїм трьом неповнолітнім дітям, а навіть підігріти води, щоб помити малечу. Це вже не кажучи про те, що сама будівля знаходиться в аварійному стані.
Света нет. Да, пришлось за бабушки везти. Сами балдеем тут. Я не могу понять единственное, вот за что мы воюем. Вроде воюем, да, за наше государство, за народ наш. Ну, так как относятся к нам, я не могу понять. То есть там мы люди, здесь мы никто.
У Дніпрообленерго кажуть, розуміють проблему та ситуацію. Але доки не буде підписаний новий договір на електропостачання, зробити нічого не можуть.
Подключение возможно, если это общежитие по Старовокзальной образует там, О С Б Б, либо возьмет их на баланс город, и они найдут себе поставщика. Как только они находят себе поставщика, мы сможем заключить с ними договор на распределение, соответственно, сможем в дальнейшем заключить договор на поставку.
Чиновники говорять, теж усіма силами намагаються допомогти людям, але всі пропозиції мешканці відкидають. Тим не менш, проблему намагаються вирішити.
Ситуация действительно удручающая. Жители остались без электроснабжения. Начата процедура передачи в коммунальную собственность данного общежития, но она еще не завершена. На сегодняшний день уже, насколько нам известно, готовятся заявки на включение. То есть мы предполагаем, что до конца этих суток данное общежитие будет, по данному общежитию будет восстановлено электроснабжение.
Загалом у гуртожитку мешкає близько півсотні людей. Шість родин – це сім'ї учасників бойових дій. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.
Грошей нема, та ви тримайтеся. Оранжерея і міст у ботанічному саду на межі руйнування. Аби привести до ладу, потрібно десять мільйонів гривень. Сума для науковців непідйомна. Тому міст, через який містяни могли швидко дістатися до території з основною колекцією рослин, вже як три роки перекритий. Він просів та потребує ремонту. Не краща ситуація із конструкцією оранжереї, яка вже давно проржавіла. Як врятувати єдиний у місті ботсад, з'ясовувала Олена Трунова.
Близько тридцяти років криворіжці через цей міст потрапляють до зеленого серця ботанічного саду. До місця, де зібрані рослини не лише з України, а й в цілому зі всього світу. А зараз бачимо замок та напис «Вхід заборонено». Проблеми з мостом виникли три роки тому. Саме з того часу його закрили. І відтоді люди дістаються так званого острова Ботсаду в обхід. А це довго, незручно і не усім під силу.
Так, ну, до нас вже приїжджало чимало спеціалістів. Ми то самі в цих питаннях не являємося, не, не є фахівцями. А на що звернули увагу спеціалісти, це те, що опори, на яких натягнуті ванти моста, вони дещо похилилися, тобто ґрунт тут недостатньо щільний. Людям, які змушені тепер в обхід моста йти через територію саду, мало того, що вони витрачають час, але для багатьох це час, який вони запланували на відпочинок по території саду.
Але надія на його ремонт працівників не полишала. Вони запроектували починку моста та прорахували кошторис виконаних робіт. Сума, яка вийшла, взагалі непідйомна.
Кошторисна вартість цього ремонту, вона складає понад три з половиною мільйони гривень. Це для ботанічного саду сума непідйомна.
Але якщо на ремонт моста треба близько трьох з половиною мільйонів гривень, то на оранжерею сім. Конструкція вже заржавіла і може в будь-яку хвилину обвалитись. Взяти гроші на ремонт з річного бюджету немає можливості, бо його і так не вистачає. І дійсно, на зарплатню, комунальні витрати та підтримання флори в належному стані виділених близько п'яти мільйонів гривень відверто мало.
Якщо порахувати, то тільки витрати на оплату праці становитимуть близько трьох з половиною мільйонів гривень за рік. Комунальні витрати – це ще десь один мільйон гривень. Та ще чимала сума на підтримку ботанічного саду у належному стані, а це п'ятдесят два з половиною гектари. Тож бюджетного фінансування не вистачає.
Єдине, на що сподіваються працівники ботсаду, це на підтримку небайдужих криворіжців. Адже недаремно кажуть, зі світу по нитці.
Конечно, он нужен же. Почему? Потому что, ну, мероприятие такое, даже как свадьба, я же говорю, приехать сюда сфотографироваться где-то, ну, просто пройтись, там, дети, мамы, я же говорю, что приходят сюда, отдыхают. Здесь красиво, цветочков, елочек, я же говорю, ну, уютно.
Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський.
Діти з недитячими проблемами. Столичні кардіохірурги оглянули малечу Кривого Рогу, яка має проблеми із серцем. Прийом відбувся у будівлі восьмої міськлікарні. Загалом на огляд разом із дітьми прийшли під сотню криворіжців. Були і немовляти. Головна мета – своєчасно виявити негаразди у роботі серця та контролювати стан здоров'я тих пацієнтів, які раніше успішно перенесли операції. Це вже четвертий за ліком візит київських медиків до Кривого Рогу.
Щоразу столичні фахівці обстежують не менше вісімдесяти маленьких пацієнтів, з яких приблизно у кожного четвертого виявляють негаразди у роботі серця, що потребують хірургічного втручання.
Мы сотрудничаем уже около четырех лет с Кривым Рогом с целью выявления и оказания оперативной помощи, оперативного лечения, я имею в виду, деткам с врожденными пороками сердца. Мы приезжаем сюда регулярно раз в полгода с целью подтверждения или выявления, первичного выявления диагнозов, разных диагнозов, связанных с пороками сердца, и в том числе для того, чтобы проконсультировать и наблюдать тех детей, которых мы уже здесь оперировали.
Кривий Ріг у блакитному. Акція під такою назвою відбулась в одному з торговельно-розважальних центрів на мікрорайоні Зарічний. Її присвятили Міжнародному дню поширення інформації про аутизм. Головна мета – привернути увагу містян до людей з особливими потребами та сприяти подоланню упередженого ставлення у суспільстві до аутистів загалом. В рамках акції продемонстрували пізнавальний відеоролик про людей дощу, мультфільм, перформанс для дорослих, а також провели цілий ряд майстер-класів. На заході були присутні до сотні містян, представники різних громадських організацій та патрульної поліції.
Уже пятый год подряд мы проводим подобные мероприятия. Я сама мама ребенка с аутизмом. Я знаю, как сложно детям в нашем мире. Я хочу максимально, насколько это возможно, донести информацию о таких детях, о том, чем они развлекаются, чем они живут, какие у них сложности, какие особенности. Я хочу, чтобы нашим детям было проще жить в нашем мире.
Нагородили за допомогу. Поліцейські відзначили двох чоловіків за те, що вони затримали грабіжника. Надзвичайна подія сталася четвертого квітня надвечір. Жінка йшла вулицею, як раптом її вдарив по голові зловмисник і зірвав ланцюжок. Двоє чоловіків це побачили і затримали грабіжника. Один з героїв – це курсант юрінституту, а другий – військовий у запасі.
Як почув крики про допомогу, тримайте вора, і побачив, як зліва від мене біжать два чоловіки. Я теж побіжав за ними і спільними діями з військовослужбовцем Національної гвардії ми затримали чоловіка кавказької національності, який виявився злочинцем.
Почуття справедливості та жага допомогти людям у проблемі – це пріоритетні напрямки, звідки й виникає бажання стати слідчим. Про це розповіли студенти юридичного інституту та їх викладачі на зустрічі із журналістами. Саме шостого квітня в Україні відзначають День слідства. Майбутні правоохоронці розповіли, про цю професію вони мріяли з дитинства та зазначають, робота слідчого більш прискіплива і вимагає досконалого знання законодавства. А от більш активна робота в оперуповноважених.
Професія слідчого є дуже активною, динамічною, але перш за все треба підкреслити той позитивний посил, який несе в собі професія слідчого. Слідчий – це перша особа, перша людина, яка, в принципі, зустрічає людей, які потерпіли від вчиненого злочину, особа, яка збирає докази щодо вчиненого злочину, докази, які підтверджують причетність злочинця. І тому можна сказати, що слідчий першим стоїть на шляху допомоги людині під час вчинення злочину.
Медитація в оточенні картин. В арт-галереї «Культурна альтернатива» відкрилась виставка робіт В'ячеслава Странніка «Виходячи за межі». Усього тут представлено близько двадцяти холстів. Сам художник намагався створити не просто картини, а справжні предмети для медитації, так звані мандали. Презентація проходила із вимкненим світлом. Завдяки спеціальній підсвітці кольори на полотнах змінювались. Окрім цього, у приміщенні грала спокійна музика та горіли свічки. Подивитись на роботи В'ячеслава Странніка можна до сьомого квітня.
Работы Вячеслава Странника, они в, некоторой, в некотором роде как мандалы. Это так, э, такие вот э, символы, которые собирают в себе различные фрагменты архетипов и э, как бы помогают человеку э, расслабляться и достигать определенного состояния.
Цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. З понеділка Владислав Новіков розкаже про головні новини міста. А я, Наталя Болдинська, бажаю вам гарних та насичених вихідних і до зустрічі!